Так, ось такі кліщі. Як бачите, екскаватор крутнувся триста шістдесят градусів. Витримав, все нормально, тримає. Тут вага десь, я не знаю, ну кілограм сорок точно є в цього бревнишка. Легко він взяв його, тільки єдине що, бачите, ці екскаватори вагою в тонну, вони є нестійкі, а наші екскаватори, у них є лапки додаткові. Ось вони ті, де вони, не бачу на відео. Ось ці лапки додаткові, які дозволяють йому тримати, в принципі, таку вагу на витягнутій стрілі. Того Вінниця Міні Дігер найкращі екскаватори в Україні. Пам'ятайте, що лопатою правильно, швидше. Всім дякую, щасливо!